Я насправді дуже тішуся, що цей двадцять третій рік буде закінчуватися таким класним етапом проходження цього курсу. І насправді, що я зрозуміла про себе, це наскільки багато нового і різнопланового можна так осилити, осмислити за сім тижнів, і це насправді дуже-дуже круто. І мої острівці знань, які, ну, не дуже багато досвіду маю, але острівці знань були, вони виявились доволі таки великими, і тепер це все поєдналося в такий, можна сказати, великий материк, і який можна ще осягати і осягати, бо дуже-дуже ще багато чого можна дізнаватися, і я дуже вдячна кожному тренеру за те, що передали свій досвід, надали нам дуже-дуже багато класних, крутих матеріалів, які е, можна ще опрацьовувати і опрацьовувати. І я тут е, теж погоджуюсь з Марією, е, що я теж буду, е, вже намітила план на наступ-, на початок двадцять четвертого року, е, щоб переслухати, дещо оновити і в такому спокійному темпі вже е, порефлексувати над усім. І е, теж дуже вдячна за матеріали, які будуть насправді такими стовпами, куди можна звернутися, е, якщо щось не знаєш, якщо щось треба е, уточнити. І це насправді дуже-дуже цінно е, для мене. І я дуже вдячна організаторам, бо реально створили е, крутий, неймовірний простір. Е, і вдячна кожній учасниці, бо, як вже дівчата згадували, що е, ми могли повчитися один у одного, е, поцікавитися досвідом, як у кого, у кого які болі в компанії, і болі були часто однаковими, але здобутки теж були дуже великі. Тому дуже вдячна і дякую, дякую, дякую.